Відсверлив, відрізав. І що там у нас всередині? Ще трішки корозії, але вже небагато. Бачите, тут уже нема. І скрізь є сало. Як вони його так обробляють, я не знаю. Але жир оцей їхній заводський в усіх порожнинах. Прям я в захваті. Обробка у Volkswagen дуже гарна. Я думаю, що там всередині теж є ржавчина. Але ну це ж скільки можна туди лізти. Загепаємо його, да? І воно там під піддомкратником ще буде ржавіти довго. А тут ми цю железяку зробимо нову, підпорожну полосу зробимо нову, поріг приваримо нову, новий і заглушку сюди. Я вже отаку зробив. Тут треба трішки її підігнати, щоб вона туди стала. А так загалом виглипав, виклипав, на бедроллері викатав. Відрізаю, дочищаю.